Мій би папа дав би мені піздюлі.
Привітик! Ти прийшла до мене сьогодні на контурну пластику губ, правильно?
Так, привіт.
Розкажи, будь ласка, що б тобі хотілося зробити?
У мене є асиметрія, яку я дуже бачу, коли в мене намальований контур губ. В принципі, додати якогось об'єму, але щоб це не було занадто.
А, так, у дівчинки тут своя дуже гарна форма губ, та ми сьогодні а, будемо це підкреслювати. Ну як тобі?
Мені дуже подобається, натурально, в принципі, як я і хотіла.
Кресли твою натуральну красу.
Трошки було боляче, але це через те, бо я прийшла, бо в мене мають бути критичні дні, цього, в принципі, не можна робити.
Супер! Я рада, що тобі все сподобалося. Чекаю тебе до себе в U B L на докорекцію через два тижні.